Пані та панове, сьогодні другий день Євро дві тисячі двадцять чотири і в дев'ятнадцять нуль нуль по Києву зіграє Іспанія проти Хорватії. Дуже, дуже сильний потужний матч, але фігово, що він в дев'ятнадцять нуль нуль, а не у двадцять два нуль нуль, було б так би краще, але то таке. Тому я вирішив подивитися, як зіграють боти в самому режимі F C двадцять чотири, Євро двадцять чотири і порівняти те, що буде вечором. Вибираємо у мене форми, домашня, гостьова. Хорватія плюс-мінус грає на виїзді, як то кажуть, ми на міром класі граємо. І щоб не ми, а ботики. Прев'юшка якась була цікава, чи знову поливання фуо, поливання газону, і тут агрономи, камери протираються, зараз штанги будуть, опа. Вболівальник Іспанії, зараз ми покажуть нам вболівальники Дані Карвахаль, ми бачимо, Ферран Торрес, тренери Іспанії. Чомусь гравців із гравців збірної Хорватії не особо не показують. Дивіться, тут акцент на те, що виграє збірна Іспанії. Ну я так не думаю. Полетіли. Виграє сильнішим, зараз будемо моментами коментувати. Меріно. Як на мене, збірна в реал-лайфі в збірної Хорватії шансів більше. Збірна Хорватії доволі сильна. Вона завжди була доволі сильна, сильною командою. Вона дуже часто доходила до фінальних матчів е, Європи або чемпіонату світу. Тут Перісіч дає на Соса, не знаю, хто це такий. Я особо не знайомий з Хар... Ковачич. Перісіч, Ковачич. Особо не знайомий з складами збірної Іспанії і збірної Хорватії, як то кажуть, не підготовився, но то таке. Тут таке стяготіння, Ляпорт. Дві основні зірки — це Лука Модріч збірної Іспанії і Родрі, Лука Модріч збірна Хорватії і Родрі збірної Іспанії. От Модріч з м'ячем дає назад, Брозович. Такі плюс-мінус потужні збірні, але я все-таки віддаю свою дань на Станісіч, атакує Хорватія. Подача, ну там Унай Сімон, неперевершений, неперевершений сезон провів Унай Сімон в Атлетіко Більбао в чемпіонаті Іспанії. Я даю свою, як то кажуть, мені більше симпатизує команда Хорватії, але побачимо, як зіграє комп'ютер, і побачимо, як зіграє в реал-лайфі дана команда. Команди. Лівакович, грає він за Фенербахче, Станісіч. Поки місь команди пристрелюються, особо не атакують, особо не ризикують. вісімнадцята хвилина, воротар вибиває його, каже, давай м'яч туди йти. Брозович, опорний Майер, Модріч, Модріч дає пас, але там Ляпорт хаває це все.
Дані Карвахаль, що ж придумає з м'ячом зараз. Дані Карвахаль такий чувачок уже в возрасті, але подивіться, як він держить марку. Ну, людина вже рілі в віці. Але він держить, він ще досі грає за Реал Мадрид. Я думаю, це що там один буквально сезон, може два. Він вихованець Реал Мадрида. Соса на флангі подає на кого? Пас не доходить. Лука Модрич, Станісіч, Майер, Мейер, Гримальдо хавається. Оярзабал дає на Мората, Альваро Мората, основний форвард збірної Іспанії. Гримальдо, Гримальдо дає на Альвара Мората, Альваро Мората походить по флангу, Альваро Мората буде робити передачу. Криву подачу, це був скоріше, да, це була подача, м'яч зрізався, Альваро Мората такий, пацани, сорян, він так вийшло, буває. Лівакович. тридцять хвилин гри, і поки місь гра, скажімо так, не цікава. Особих моментів немає. Ну що поробиш? Брозович. Мород... Модріч. Модріч дає на Майера. Модріч. Ух, який пас на Крамарича від Модріча. Крамарич перекатик. Проходить, проходить, і б'є, але там Ляпорте. Блокує це все. Непогано так зараз зіграли Лука Модріч з Крамаричем. Крамарич форвард збірної. Там фол від Брозовича. На жовту карточку, мабуть, не тяне, да? Рефері що-то дергається, кудись біжить, незрозуміло, не свиснув, но да, жовтої карточки не буде. Оярзабал робить велику подачу, там тут Гвардіол, Йошко Гвардіол на Перісіча. Перісіч біжить по флангу, що зробить Перісіч? Все ж таки продовжує бігти по флангу, а що йому дозволяють гравці збірної Іспанії? Дає назад на Соса, не знаю, хто це такий, перший раз по нього чую, якщо чесно. І Соса теряє м'яч, там Дані Карвахаль. А, Дані Карвахаль помиляється, Соса! Давай пас, Соса! Як же ж убрав зараз. Перісіч, Перісіч. Що зробить Перісіч? Перісіч що ж крутить, вертить. Ай, і його схавали. Ну, косяк, косякнули ж. Косякнув, що Карвахаль, що Перісіч косякнув, але збірній Іспанії, як то кажуть, повезло. Далі Ферран Торрес. Жде, поки забіжить Педрі. Педрі з м'ячом, там Альваро Мората забігає. Можливо, була подача, там ще Оярзабал, якщо я не помиляюся. Педрі дає назад на Дані Карвахаль. Ферран Торрес, Ферран Торрес, Меріно. Все це схавається, Ковачич дає на Перісіча і перший тайм закінчується. Поки місь скукота. Я очікував на більш видовищний футбол. Тут вболівальники збірної Іспанії фотографуються, тому що євро буває раз в чотири роки. <laughs> Переходимо до другого тайму, любі друзі. Матч Іспанія, Хорватія. Покамість максимально рівний футбол. Без основних моментів Педрі все-таки тіряє м'яч. Без особливо небезпечних моментів Брозович то фінтився, але Мората потеряв м'яч. Майер, Станісіч. Станісіч щось дуже медленно, дуже медленно. І Оярзабал його від Оярзабала виходить м'ячик. п'ятдесята хвилина, а голи будуть? Я вибачаюсь, що так скучно? Так Перісіча міняють, виходить Пасаліч. Сорян, якщо неправильно фамілію вимовляю, але ви самі все бачите. Так, збірна Хорватії змінила лівий фланг. Станісіч по флангу проходить, можливо, буде подача? Ні, дає на Майера. Майер дає на кого? На Брозовича. Брозович не точний пас. Ех, якби Брозович зараз дав би трошки точніше, був би виход один на один. Але маємо те, що маємо. Соса, це лівий, лівий захисник, дає на кого? На Станісіча? На Пасаліча, вибача, Соса, Ковачич. На Луку Модрича дай, на Луку Модрича. Зачем ти б'єш, Вася? Там Лука, Лука відкритий. Ти ще би дав йому пас на одинадцять метрів, це був би голасо. Перший жорсткий момент. Лука Модрич, Майер п'яточкою на Крам... Крамарич, який перекат! Крамарич! Туда! Крамарич б'є Уная Сімона і один нуль на п'ятдесят восьмій хвилині. Ну зараз Хорватія в другому таймі показала, що таке збірна Хорватії, як вона. Крамарич тут дуже в порядку, дуже в порядку. Крамарич мені дуже подобається. Подивіться, який п'ят, п'яточка від Майера. Крамарич перекатиком. І чітко в вратаря пробив. Вратар тут був без сили. Удар був максимально сильним. З далекої відстані, щочкою. Щочку, далеку відстані, але удар був максимально сильний і Унай Сімон його не вивіз. один нуль. Ну, збірна Хорватії мощно, мощно почала. І опять-таки я повторюся, на мою думку, сьогодні таке, так, плюс-мінус така сама гра буде сьогодні вечором на Євро у, всьому, у дев'ятнадцять нуль нуль по Києву. Збірна Хорватії, я на неї більше ставок ставлю, я думаю, вона виграє. Ну, побачимо. Далі. Атакує збірна Іспанії, Дані Карвахаль, Дані Карвахаль, не спіши. Ей, не поспішив, але потеряв м'яч. Пасаліч біжить, Пасаліч, свіженький Пасаліч може бігти, але для чого? Там його, там всі закриті, ніхто йому не допомагає. Він зупиняється, дає пас на Ковачича, Ковачич дає на Крамарича, не дає на Крамарича, Ковачич дає на Пасаліча, Пасаліч, Пасаліч. Що робить? Ну блін, тут треба паси давати. Збірна Іспанії що-то тіряється геть. Збірна Іспанії щось нервує. Збірна Іспанії нервує в захисті. Ми бачимо дуже багато брака від центральних захисників і крайків. І крайніх захисників. Центра поля в Іспанії немає, Іспанія атакує через фланг і їм це не вдається. Це, мабуть, проблема в тому, що Іспанія атакує через фланги. А збірна Хорватії навпаки, через фланги навпаки все чітко працює. І вони цим стараються. Крамарич, Крамарич, Крамарич дає на Майера, Майер б'є, там рикошет і кутовий для збірної Хорватії один нуль, сімдесят п'ята хвилина. Заміни, любі друзі. Юранович виходить замість Станісіча. Це збірна Хорватії тако. Флангових півзахисників міняє, робить умно, а поки між замінок від збірної Іспанії немає. Хорватія все робить правильно. Лука Модрич, перекатік, переступи, Ковачич, Брозович, Брозович, Сутало, не знаю, що я перший раз таку фамілію знаю, сорян. Так, по передачах ми бачимо, що сімдесят відсотків, дев'яносто відсотків в Хорватії, вісімдесят п'ять відсотків в Іспанії. Оярзабал, можливо, виход один на один. Не буде виходу один на один, там встигає Брозович, якщо не помиляюсь. Ні, це Йошко Гвардіол. Пасаліч. Свіженький Пасаліч, Ковачич. Ковачич непогано все показує з Брозовичем. Лука Модрич, Майєр, Майєр і Юранович. Свіженький Юранович на вісімдесятій хвилині атакує. Дає пас назад. Майєр, Майєр непогано, дуже непогано збірна Хорватії все показує. Юранович. Юранович робить подачу, але це подача в нікуди. Дуже легко для Уная Сімона, для голкіпера збірної Іспанії. І що, у нас такий рахунок і закінчиться? Е, ну, збірна Хорватії награла ще на другий гол. Атаками награла. Може, ударами не награла, а атаками награла на другий гол. Збірна Іспанії максимально слабко. Ну, в принципі, це і логічно. В збірній Іспанії нема таких, щоб аж прям, прям, прям гравців на даному етапі життя. Як той саме Германії. Соса дає на Пасаліча, Пасаліч должен зупинитися, дать, дать пас, він дає подачу, Дані Карвахаля виходить м'ячик і аут. вісімдесят дев'ята хвилина і робить заміни збірної Іспанії. Да, геніально. Замість Феррана Торреса вийде Вільямс, із Соса уходить, і там ще якийсь пацанчик виходить. Це Ніко Вільямс, це ФРВ, ФРВ, фланговий захисник або ФРВ. Як, як на мене, пізно. Пізно. Ковачич, як поборовся Ковачич, але потеряв м'яч. Скільки дадуть? Ковачич, що? Ні, рілі, Кова... За центр поля в Хорватії переграв, переграв всю збірну Іспанію. Центр поля, Брозович, Ковачич просто і флангові захисники, півзахисники переграли всю збірну Іспанії. Рахунок по ділу, ну я думаю, тут повинен бути два нуль десь. Додали дві хвилини, Віда вийшов, Соса ушов. Віда, це заміна збірної Хорватії. Домагой Віда, хто вболіває за Динамо Київ, то я розумію, що це за гравець.
Свисток, все. Вітаю збірну Хорватії. Побачимо, що сьогодні було дев'ятнадцять нуль нуль. Ну, я думаю, що плюс-мінус буде два нуль, два один на, в пользу збірної Хорватії. Лівакович, Крамаріч, збірна Іспанії, Ляпорте. Ну, треба грати трошки краще. Ви в захисті провалилися. Ви грали через центр поля, вам потрібно було грати. Ви грали через фланги, а вам потрібно було грати через центр поля. Якось так. Вітаю збірну Хорватії. До зустрічі, любі друзі, на стрімах або на інших відео. Всім дякую за перегляд.